Важкий тиждень для української енергетики. Знову звикаємо жити за графіками відключень. США не готові передати Києву ракети «Томагавк» та про новий пакет обмежень проти країни-агресорки від ЄС. Кореспонденти ТСН зібрали найважливіші події цього тижня. Мене звати Валерія Ковалінська. Розпочинаємо. В міжнародних переговорах формується потужний запит на завершення війни. Водночас президент Зеленський переконаний, якщо Україна погодиться на погане територіальне рішення, то інші питання спробують вирішити вже без Києва. Тож президент вкотре запевнив, ніяких подарунків Москва не отримає.
Ми нічого не будемо дарувати агресору, нічого їм не забудемо.
Президент у Лондоні, там зустрічається коаліція охочих. За закритими дверима обговорювали нові поставки далекобійної зброї ЗСУ і планували подальші атаки на стратегічні об'єкти в Росії. Президент тим часом встиг зустрітися з британським королем Чарльзом III. Говорили трохи більше години. Монарх тепло прийняв українського президента, писали місцеві ЗМІ. Євросоюз ухвалив новий пакет обмежень проти країни-агресорки. Про це повідомила головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Санкції спрямовані на російські банки, криптобіржі, а також організації в Індії та Китаї. ЄС обмежує пересування російських дипломатів і вводить санкції проти 117 суден тіньового флоту. Мета – зменшити прибутки Кремля, які фінансують війну проти України.
We approved already the 19th package of sanctions targeting shadow fleet, banking and energy sector of Russia.
Ми схвалили вже 19-й пакет санкцій, спрямований проти тіньового флоту, банківського та енергетичного секторів Росії. Сьогодні ж на цій Європейській раді ми схвалимо політичне рішення щодо забезпечення фінансових потреб України на 2026-2027 роки, зокрема для придбання військової техніки.
And today in this European Council, we will take the political decision.
США тим часом запроваджують свої обмеження. Під санкції потрапляють нафтові гіганти Роснефть, Лукойл та понад три десятки їхніх дочірніх компаній. Дональд Трамп назвав ці обмеження надзвичайними, але висловив сподівання, що вони не триватимуть довго. За його словами, Росія має зробити кроки до мирного врегулювання війни.
Це наша відповідь на різні види ракет та всього іншого, що ми спостерігаємо.
Путін на це сказав, що Росія вже звикла до санкцій і його економіка готова до будь-яких обмежень зі США чи Європи. Трамп саркастично закликав почекати півроку.
Поговоримо за 6 місяців, подивимося, як воно буде.
Тож тепер підготовка до зустрічі президентів Сполучених Штатів та Росії призупинена на невизначений час. Да й телефонна розмова держсекретаря Марко Рубіо з міністром Лавровим засвідчила, росіяни не готові до поступок.
No, I don't want to have a wasted.
Я не хочу марної зустрічі, не хочу марнувати час, тож подивлюся, що буде.
Тож лідери ЄС закликають посилювати тиск на Росію. Так вони реагують на черговий можливий розворот у настрої Дональда Трампа. Кажуть, президент США налаштований оптимістично щодо завершення війни в Україні. Можливий візит президента Росії на територію ЄС викликає невдоволення багатьох дипломатів.
Ніхто з нас не повинен тиснути на Зеленського, коли йдеться про територіальні поступки. Ми всі маємо чинити тиск на Росію, щоб вона припинила агресію.
Бельгія блокує російські кошти для України. Брюссель не дає згоди надати нашій державі репараційний кредит на суму 140 мільярдів євро за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Рішення відклали до грудня, поки працюватимуть над деталями. Тим часом лідери держав Євросоюзу домовились взяти на себе зобов'язання забезпечити всі фінансові потреби України у 2026-2027 роках. Важкий тиждень для українських енергетиків. Аварійні вимкнення тривали в більшості регіонів України. Це наслідки масованої ракетно-дронової атаки росіян. Енергетики постійно балансують між споживанням, виробництвом та імпортом. Бо саме від цього залежить, чи будуть застосовуватись графіки відключень для споживачів. Останні атаки ворог спрямував на енергооб'єкти Дніпропетровської, Кіровоградської, Сумської областей та Чернігівщини. Графіки погодинних відключень діють з 7 ранку до 23 години. Місто Чернігів та північ області були повністю знеструмлені. Ворог залишив без світла, тепла та води сотні тисяч людей. Шахеди влучали в енергетичну інфраструктуру та об'єкти теплопостачання. Аварійні бригади довго не могли розпочати ремонтні роботи, бо російські безпілотники кружляли над пошкодженими об'єктами.
Вода є переважній більшості міста. Це якщо це багатоповерхівки, то це до 4-5 поверху. Якщо з цим є проблема, то відкриті поряд колонки поряд з будинками. Ну і в тих місцях, де проблематика більша, то там є централізований підвіз води.
На наступному тижні опалення має з'явитися в будинках по всій Україні. Нині українці гріються за рахунок світла, кондиціонерами і обігрівачами. Зниження навантаження на електроенергію значно допоможе енергетикам, які щодня відновлюють пошкоджені росіянами об'єкти інфраструктури. Наразі ж в Укренерго радять не вмикати декілька потужних пристроїв одночасно і перейти на енергоефективні лампи.
Трьох людей вбили росіяни у селі Погреби Броварського району. Двоє з них – діти. Загинуло шестимісячне немовля, 12-річна дівчинка і молода жінка. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Дитячий садок став ціллю російських шахедів у Харкові. Дітей вихователі встигли спустити до укриття. Вони не постраждали. Однак уже відомо про 9 поранених та одного загиблого. Це комунальник, який прибирав вулицю під час атаки.
В шокованому стані, ну, плакали. Всі на руках виносили дітей до карети швидкої допомоги.
Дитячий садок, школа, бізнес-центр і кілька багатоквартирних будинків пошкоджено російськими дронами в ніч на четвер у столиці. Більшість уламків збитих дронів падали в середмісті, на Подолі. Загалом відомо про 8 поранених. На місцях падіння ворожих дронів працювали близько сотні рятувальників. З однієї будівлі евакуювали жителів. Дрон розірвався у машині. Окупанти вбили кореспондентку та оператора телеканалу «Фрідом». Альона Грамова та Євген Кармазін із перших днів повномасштабки розповідали про ситуацію на Донеччині, її захисників, евакуацію людей та злочини росіян. Вони працювали у Краматорську, знімали автозаправну станцію, яку напередодні атакували росіяни.
Був ворожий удар дрону, розбило автівку.
США не готові передати Києву ракети «Томагавк». Дональд Трамп пояснив, що лише американці можуть їх запускати, а навчання українських військових тривало б до року. Подібні аргументи раніше озвучувала адміністрація Байдена щодо «Петріот» і F-16, які згодом усе ж почали передавати Україні. Минулого тижня президент Зеленський відвідав Вашингтон для переговорів про цю зброю. За його словами, питання постачання томагавків не закрите остаточно.
Це дуже потужна, дуже точна зброя, і, можливо, саме це робить її такою складною.
Спецпризначенці СБУ знищили два легкомоторні літаки росіян, якими ті перехоплювали українські далекобійні дрони. Цю операцію Служба безпеки провела на окупованих територіях. Також українські безпілотники долетіли до Трубчевська в Брянській області і атакували тамтешню підстанцію. Горіло і на Смоленській ТЕЦ. Рязанський НПЗ також був під ударом дронів. Генштаб ЗСУ підтвердив атаку по стратегічному об'єкту ворога. Самовидці чули потужні вибухи і бачили зарево на території підприємства. Губернатор регіону обережно сповіщав про падіння уламків безпілотника. Вибухало і в Челябінській області. Бавовна завітала на завод «Пластмас», де виготовляли боєприпаси. Є там і загиблі.
Оренбурзький газопереробний завод зупинив роботу після ударів безпілотниками. Унаслідок двох дронових атак у неділю і понеділок на підприємстві пошкоджено один із ключових вузлів – установку фракціонування газу. Не допомогли й антидронові ґрати. Через аварію на заводі навіть сусідній Казахстан був змушений скоротити видобуток нафти й газоконденсату. Невідомі безпілотники масовано атакували Ростовщину. Дрони уночі помітили над Ростовом-на-Дону та Батайськом. Це не перша атака на регіон, який є важливим логістичним та військовим хабом для російських військ. Місцеві активно публікують у соцмережах відео, які свідчать про численні вибухи, пожежі та руйнування.
Хлопці, бляха, ви не тут. По Кремлю бити треба. Ви сплутали координати.
Перша поява невідомих дронів в Іспанії. Безпілотники порушили роботу аеропорту Пальма-де-Майорки. Екіпажі одразу шести літаків повідомили про появу дрона. Його шукали сили безпеки, які прибули на місце, але так і не знайшли. Летовище тим часом було змушене перенаправити 8 рейсів. Зірване перемир'я в Газі. Сполучені Штати намагаються врятувати угоду між Ізраїлем та Хамасом. Перемир'я фактично протривало близько тижня. Упродовж цього часу повернули всіх живих ізраїльських заручників і частину тіл. Натомість відпустили в'язнів палестинців. Перемир'я зірвали начебто кілька бойовиків Хамасу, які вийшли з тунелю в районі Рафаха і випустили протитанкову ракету по ізраїльській машині. Цахал відповів з повітря, а Ізраїль перекрив постачання гуманітарки. США закликають Ізраїль відповідати на провокації пропорційно. Державний бюджет на 2026 рік прийняли у першому читанні. Всі зароблені гроші, як цього, так і наступного року, направлятимуть на безпеку та оборону. Дефіцит складає більше 2 трильйонів гривень. До 20 листопада оновлений бюджет на 2026 рік мають затвердити остаточно. На Житомирщині чоловік підірвав гранату на платформі. Є загиблі і травмовані. Біля приміського потягу в Овручі у чоловіка перевіряли документи. Йому 39 років. Він погрожував гранатою без чеки. На місці загинула прикордонниця і кілька цивільних. 12 годин йшла пішки під обстрілами, замінованими територіями, ще й з простреленим обличчям. У Дніпрі рятують жительку села Званівка з Донеччини. Її чоловіка, двох синів та сусідів розстріляли окупанти. Жінку теж вважали вбитою, та Ольга опритомніла і з останніх сил змогла дійти до українських захисників.
Все горить, просто горить, ну, фільм ужасів. І я серед цього сама.
В українському уряді нова міністерка культури. Верховна Рада за поданням прем'єрки Юлії Свириденко призначила Тетяну Бережну на посаду віце-прем'єр-міністра з гуманітарної політики, міністра культури України. За це призначення проголосувало 266 народних депутатів.
Шановна пані прем'єрко, шановний голово, шановні народні депутати! Для мене велика честь і відповідальність сьогодні бути тут перед вами.
У своєму виступі в парламенті Бережна заявила, що розвиток культури є елементом національної безпеки.
Почну з простого, але з найважливішого. Культура. Саме культура пояснює, хто ми є, чому ми є і навіщо.
Висунули ще одну підозру і залишили під вартою. Мова про ймовірного вбивцю Андрія Парубія. Прокурори доводять, Сцельніков готував удари по місцях розташування українських військових. В телефоні у чоловіка знайшли фото військових об'єктів, які він надсилав ворогу. Обвинуваченого до суду доставили у кайданках.
Я все скажу, останнє слово буде, я все скажу. Зараз я нічого казати не буду.
Найзухваліший злочин століття. Через скандальне пограбування Лувр майже тиждень був зачинений для відвідувачів. Зловмисників французька поліція не зловила, але неподалік місця злочину вдалося знайти кілька викрадених прикрас. Також стали відомі подробиці про систему безпеки Лувру. Там, виявляється, не працювали оповіщення і не тільки.
Здається, що в такому музеї мала бути охорона, яка могла б зупинити щось подібне.
Екс-президент Франції вирушає до в'язниці. Ніколя Саркозі починає відбувати свій термін у паризькій буцегарні. За ґратами має відсидіти 5 років за рішенням суду в так званій лівійській справі. Саркозі прийняв великі суми грошей на свою виборчу кампанію від покійного лівійського диктатора Каддафі в обмін на те, щоб відбілювати його репутацію на Заході. У Німеччині різке зростання реєстрацій українців. Кількість заяв на захист зросла вдесятеро. Багато новоприбулих – молоді чоловіки до 22 років. Юнаки почали приїжджати у вересні, після того, як Україна спростила правила виїзду для цієї вікової групи.
Ми зараз чітко бачимо, серед новоприбулих значно побільшало молодих хлопців від 18 до 22 років.
Тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід судді обрали Андрію Білоусу, скандальному режисеру, якого звинувачують в зґвалтуванні, у тому числі неповнолітніх осіб. Просто з зали суду Білоуса конвоювали. Всього офіційно потерпілих у його справі п'ятеро.
Клопотання задовольнити. Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Білоуса Андрія Федоровича.
Учасник групи Green Grey Андрій Яценко, більше відомий як Дизель, помер на цьому тижні. Співакові було 55. Його називали одним із лідерів української альтернативної музики. Пік популярності групи припав на кінець 90-х. В ті часи чи не вся країна підспівувала їхнім хітам «Под дождем», «Емігрант». За тиждень мав розпочатися всеукраїнський тур колективу, на якому планували презентувати найвідомішу їхню пісню «Під дощем» в українському перекладі. Оптімус на червоній доріжці. Мрія Ілона Маска поступово втілюється у життя. Його компанія представила модель людиноподібного робота «Оптімус». Як запевняє мільярдер, ці механізми можна буде використовувати у господарстві та побуті, а з роками вони взагалі звільнять людство від важкої фізичної праці. Повномасштабне виробництво моделі розпочнеться наприкінці наступного року. Це були події тижня від команди ТСН. Не забувайте ставити лайк під відео та коментувати, що вас вразило найбільше. До зустрічі!